Усім привіт, друзі! З вами я DADAS, і сьогодні будемо грати на міфіках. І сьогодні у нас Бравлер RT. Поїхали! І так, це у нас 11 серія. Так що давайте сьогодні наб'ємо як можна більше кубків. До речі, друзі, напишіть в коментарях, що вам випало з п'яти легендарних стардропів. Я вам покажу після цієї каточки. Або на кінці. Зараз ми будемо робити. Ого, оце ти так да мощно помер. Все, мені капець від спайка, капець. Повний капець, блін. Ладно. Перша каточка у нас така. А, ну мінус 0. Поїхали зразу на другу. До речі, друзі, як вам рубрика будинки в Майнкрафті? Мені подобається. Вона, в принципі, прикольна така. В принципі, я побачив по переглядах, що ви набрали на ППС ЧН94 майже 100 переглядів. Як наберете 100 переглядів на тому відео, я, можливо, знімлю інші серії. Ну, або інші проекти. Ну. Або коли ви наберете, блін. Або коли ви наберете 30 переглядів на будинку серії 85 або 111 85, то я знімлю свічку прип'ятську. А точніше, проект 121 60 25. Це не будемо спойлерувати далі. Але ось кажу, що то така буде штука. Давай, ламай. Блін. У-у-у. Ладно, не будемо ризикувати. Ладно, поїхали далі. І краще не дружити.
До речі, друзі, у мене скоро буде новий реп про Україну. Якщо я вам це казав, то підтвердіть мене в коментарях. Але я вам так нагадаю. Воно буде приблизно десь в липні. Та, воно буде в липні, тому що я їду в Україну, якраз про Україну зроблю і репчик. Він буде довгенький. Ну, як довгенький? Не так. Блін. Таке собі. Так ось. Він буде такий, нормальний. Плюс 6 кубанів. Давайте на четверту катку. Мені найбільше сподобався проект АППС КР-94, тому що, ну, він красивий. Але відео сподобалось, про який я будинок знімав, то 11196, бо реально він топовий. Ну і головне, що український. Це ще Радянський Союз. Хоча ні, то ще не український, але то ще радянський. Давайте. Ладно, друзі, ось такі катки у нас сьогодні були. 12 кубків тільки заробили. Ну, зато прокачали його вже на 10, ну, на 10 ранг. Так ось. Це була передостання серія, а наступний бравлер у нас буде Байрончик. Будемо його прокачувати теж. Ну то, сьогодні я був DADAS. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!